Є в наявності ось такий автомобіль Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року випуску. Машинка в досить гарному стані технічному. Вся повністю обслужена. один і чотири газ бензин. Машина пригнана з Німеччини, вже на українській реєстрації. Є тонування вікон по периметру автомобіля. Машинка має е, хороший е, двигун, е, дешеве обслуговування, зараз все обслужене повністю. Ходова частина, мотор, коробка, все працює без зауважень, без нарікань. Машинка також має е, акустичну систему досить хорошу. Зараз покажу, як виглядає всередині салон. Салон автомобіля в досить гарному збереженому стані. Чорні сидіння спереді, ззаді, приборна панель, руль, нічого не знищено. Все виглядає презентабельно. Зараз покажу, як прахує, як працює, виглядає двигун. Двигун в належному стані. Ось такий двигун з газом. Є вся історія обслуговування. Зараз заведу. Є два ключі. Машина досить економна. Газ вписаний, техпаспорт. Все офіційно. Мотор працює рівно, не троїть, не димить, обороти не плавають. Якщо цікавить ваш даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, можливо, доставка в будь-яке місто України.